Всім привіт! Сьогодні 13 грудня. Да, 13 грудня на календарі. Сьогодні вже відео буде таке корисне для нас, виноградарів і садоводів, огородників. Річ піде про сірку гранульовану чи пушонку, ну, про гранульовану. Мені частенько дзвонять, питають, де знайти гранульовану сірку. Ми також із моїм товаришем, з Олександром Блошицьким, теж вивчали це питання. Він до мене обратився. Я кажу, купляв там-то і там-то, кажу, подивися. Я собі 10 кілограм виписував такими, ну, упаковками. То мені обходилося воно по 500 гривень за 10 кілограм, тобто 50 гривень кілограм. Це було, я виписував це все діло із Вінниці. От. Ну, Олександр не полінився. Це Олександр з Житомирщини, той, що Юпітер прислав, ну, який плодоносив 700 кіло 300. Бо в мене ще й кум Олександр, щоб ви розуміли, про кого річ іде. Коротше, він подивився, собі заказав, на другий день мені перезвонив і здивував мене, шокірував, точніше, тою ціною, яку він мені назвав. Чесно кажучи, я навіть зразу і не повірив, думав, що він шуткує зо мною. Ну, коли я це все передзвонив, перепровірив, дійсно воно, ну, виявилося стопроцентна правда. Зараз я вам покажу на сьогодні, скільки стоїть гранульована сірка, ну, у різних, хто займається цим. Значить, дивіться, я ось комп'ютер. Я, може, звісно, світло не так зараз, бо опять електроенергію виключили, її немає. То маємо, коротше, що маємо. Дивіться, це ось 13, бачите, 12, 8 годин 21 хвилина. Тобто дивимося сірка, по чому гранульована сірка. Тут ось багато цих сірок, ось пів кіла 38 гривень, ось пів кіла у пакетику 31 гривня, це тобто 62 гривні, ось 1 кілограм 130 гривень. Ну, коротше, дивіться, ось 1 кілограм, дивіться, розетка, 92 гривні, тут 73 15 копійок. Ну, тобто багато ось Це я вам просто показую, щоб ви не думали, що я тут щось видумую чи ще щось, якісь казки вам розказую. Ось мішок знайшов, дивіться, 825 гривень. Ну, тобто багато, багато різних виробників з різними цінами. За кілограм ось 79, ну 80 гривень, є і 90, 77 гривень за кілограм. Ну, саме дешевше, що я був знаходив, то 50 гривень, ото де я і казав, що 50. Ну, зараз я вам покажу другу. Дивіться, ось мішок є 940. Ну тут ось, бачите, 25 кілограм. Ось є саме ще 900 рівно без одної гривні. Теж мішок 25 кілограмовий. Це, коротше, я вам показав так, як на сьогоднішній день, ось в розницю, скільки воно це все стоїть. Ось 5 кілограм є пакетики, да, 325 гривень. От. А тепер я вам зараз покажу. <laughs> Зараз камеру поставлю. Внесу посилку, яку я отримав. От, і покажу, по чому, і розкажу, де брав, по чому брав. Все розкажу вам за ту фірму, в якій і я, і Олександр брав, і я ще там одній жіночки давав адресу, не знаю, вона вже викупила чи не, ну, купила чи не купила. Зараз я вам все покажу. Я думаю, що я вам зараз так приятно, дуже приємно <laughs> удивлю. Значить, не перемикаємося. Так, і ось, будь ласка, дивіться, перед вами мішок. Отак воно все приходить в такому мішку із-під цукру. Ну, обичний мішок. От, зараз прийшло вчора, я і вам показую, де воно тут. Ось о, 12, 12 0. Де тут? 11, 12, ось. Учора я його отримав. От. Отак оце все виглядає. Зараз я вам зніму цей верхній мішок. На дворі холодно, світла немає. Я зразу вам тут в будинку заніс. Думаю, покажу вам, щоб знали. Бачили і не платили. Дивіться. Сірка гранульована. Так. Дивіться, дата. Ось о, дата продукції. Да? Дивіться, 12.08.24. Вага ось о, Бачите, да? Маса нето 25 кг. А тепер увага! Я вам озвучу, скільки коштує цей мішок. От. І доставка цього мішка до мене в село. Це воно приїхало з Львівської області, ну, з границі, можна сказати, Польщі, да? От. І сюди до мене в центральну Україну, Кіровоградську область, у село. От. Значить, доставка цього мішка мені вийшла. Я вам показую. Погано світла немає. Ну, я вам прочитаю ось. 187 гривень 56 копійок. Ось воно. Ось, бачите? Оце доставка цього мішка. 25 кілограм, який проїхав більше 800 кілометрів. От. Сам мішок. І навіть і тут ще вам покажу, де воно тут написано, бачите, нема світла, погано видно. 532 гривні. Ось зворотня доставка, ну, коштів. 532 гривні. Тобто, оцей мішок 532 гривні. Стоїмость кілограма сірки в ньому вищого гатунку, гранульована, получається 21 гривня 28 копійок. Як вам таке? Тут ось карман, я вже туди воно дивився, давайте я зараз покажу. Ось, бачите? Отак виглядає оця гранульована сірка. Вищий гатунок. Чиста. Так, ну а що, тепер мішок я вам показав, да, зараз я вам розкажу, откуда, що, всі координати. А зараз я, ось я з телефона просто зачитаю, щоб ото не умнічати і не зморозити своїми словами те, що не потрібне. Я ж кажу, я зачитаю прямо ось з телефона. Для чого взагалі, що таке сірка гранульована, для чого воно взагалі потрібно? Значить, дивіться, я неодноразово показував, що я на своєму участку вносив сірку і І гранульовану, і мелену сірку. Значить, сірка гранульована — це мінеральне сірчане добриво в гранулах. Застосовується для підживлення сільськогосподарських культур овочево-плодово-ягодних і зернового типу, підкислення ґрунта, перекопування ґрунту і навіть для обкурення та дезінфекції теплиць, приміщень і бджолиних сот. Значить, сірка — хімічний елемент, життєво необхідний рослинам. Він входить до складу всіх білків, міститься в деяких амінокислотах, є компонентом складних добрив. Ми часто знаємо, коли беремо добрива складні, там, допустим, 17, 18, 20, і буде плюс 4 іменно сірка добавлена. От. Сірка активно бореться з кліщами, ґрунтовими шкідниками, запобігає появі цвілі, корневої гнилі, кили чи кили, парші, оїдіуму, борошнистої роси та інших грибкових захворювань. Універсальний засіб відмінно поєднується з іншими добривами, особливо простими. Ну, коротше, все я не буду вам читати. Саме основне я вам сказав, для чого вона взагалі це. Я її вносю, як чуть-чуть закисляю ґрунт, понижаю, ну, допустим, із сімерки, якщо у вас 7, ну, при внесенні, особисто я вносив по 40 грам на квадратний метр, тим самим понижав майже, ну, не кругом, ну майже на одиницю. Тобто, якщо було у вас 7, значить, за рахунок внесення сірки ви понижуєте там 6,5, 6,3, де-то так. Що, ну, добре впливає для розвитку винограду. Ну, не тільки винограду, полуниці, ну, багато чого. А також для, коли ось літом і сильно жарко, вона працює і спаряється, ну, виділяє гази, да, сірчані. І таким чином бореться з оїдіумом, ну і кліщі вже ж також вона якби бореться з кліщами. І також ще саме головне, я замітив, що я як відколи став вносити сірку гранульовану, мелену я вносив, я якби поборов слизнів. У мене було багато слизнів на винограднику, які задавали, ну, шкоди і ягоді, вони дирочки виїдають. Та й взагалі, знаєте, то дивитися на те, ну, коротше, шкідники це. То вони обходять виноградник зараз, не знаю, десятою дорогою. Вони кругом виноградника видно полоски ті біленькі, всі ви знаєте, про що я, да, оту слизь застигшу. А на винограднику я не замічав, вже 2 роки я не бачив. Не в тому, не в цьому, не в 24-му не бачив, ні в 23-му не бачив. Це як я вже став активно приміняти. От. То це я особисто так от, ну, приміняю для цього сірку. Правда, коли я останній раз приміняв, значить, її рекомендовано вносити ось гранульовану, бо вона починає поступово якби тає, да, ну, усваюватися осінню, тому що коли вносите, вона активно починає працювати, ну, дето місяців через 4-5, от якраз коли у вас іде повна вегетація винограду. Це я вам зараз розказую за гранульовану. Якщо ви вносите пушонку мелену, да, сірку, от, то вона починає працювати приблизно там місяць, за місяць-півтора починає активно. Тобто именно мелену треба вносити, ну, пушонку вносити навесні. Тоді, щоб, ну, вона вже працювала активно, коли у вас іде розвиток виноградника, це, ну, неважно, любих рослин. Так що якось оце так. Для внесення сірки, от, я показував вам, робив сію, вію, посіваю, навіть ту пушонку, да? Застерігаю вас, що не робіть так. От, тим більше із змеленої, бо воно наскільки таке мілке, що летить і на вас, і куди вгодно. Тобто ви можете самі більше як внесете в землю. Звісно, краще працювати гранульованою, ну і то не посівати, а хоча б мати, ну, якусь садову сівалочку. Зараз я вам покажу, ось мені якраз прийшла вже сівалочка, я вам покажу, чим я буду якби користуватися. Мішок ви бачили, я вам показав. У мене ще є 10-кілограмовий з прошлого року. Я купляв той, що за 50 гривень. Ну а тут не удержався я від такої ціни. О, зараз покажу вам, з чим я буду вносити це. Так, ось я теж я її отримав, цю посилку, мабуть, дня 4 назад. Цей. Та не знаю, вже судячи по надписі, ви бачите, да, що це за посилка. Вона ось отак усе це все діло виглядає, запаковано. Це у нас гардена. От, не обов'язково, я вам наголошую, не обов'язково гардена, щоб була, чи це є значно дешевші екземпляри. Є там і крафти, і багато є Брадас, Крафт. Коротше, кому потрібно, ви зайдіть, подивіться. Ну, незамінна річ, я вважаю. Просто що я іменно цю взяв, я вам поясню. Я брав у свого кума Олександра. Ви бачили, я сіяв газонну траву, ви бачили таку ось цей, ну, сівалку, да? От. <clears throat> Ну, тобто, знаєте, ну як, сівалка то ж не моя, я кожен раз просить, хоча мені Олександр і сказав, що каже, та, вона мені не потрібна, бо він теж раз посіяв траву та й на тому каже, коли треба. Ну, діло в тому, що там як дача, поки він там, ну, він живе не там, поки приїде, поки, а мені вже вона там треба сьогодні. Там, ну, коротше, треба своє мать, я так рахую. То я собі виписав, купив, бо я таким пользувався, я знаю, як вона працює. У мене ніяких до неї немає питань вообще, взагалі. Нажимаєш кнопочку, виставляєш ось тут всередині є така шторка, оцим регулюється, скільки міліметрів піднімається та шторка. Можна регулювати, бо якось ось сірка, вона доволі сильно мілка, така як, ну, чуть-чуть більше мачини. То руками розкидати теж не варіант, непонятно. А тут засипав, воно 2 кіла, ідеш, кнопочку нажав, ось о, кручу, вірчу, і тут все розсипає красиво, якби, ну, взагалі, вважаю, що це незамінна річ. Тим більше я собрався ще там газон підсіювати, ще там декілька полос сіяти, то без нього я не посію. От, потім для внесення добрива я вносив, ходив ту ж саму яромілу, триходерму, коротше, та лібо що, і я вважаю, що я ж кажу, не обов'язково така. Я просто цим користувався, провірено, я взяв, бо, ну, знаєте як, німецьке качество тут, ну, що тут нафалювати чи ще? Воно стоїть і грошей, я ж кажу, можна щось бюджетне купити, може кому там на раз, там за 350, 400, 500 гривнів. Не обов'язково, я вам не буду озвучувати. Кому треба, ви зайдіть самі подивіться. Ну, тобто, я цим буду вносити, та й все. Я вам просто показав, що не ради хвастовства чи ради реклами. Є крафт, є, я вам називав, що є. Кому потрібно, ви собі забивайте в інтернет садова сівалка ручна, і там висвітиться вам куча фотографій з різними цінами. І це ж я ж кажу, не обов'язково вам купляти там гардену за великі кошти, можна купити щось бюджетне. То це так. Вносить я буду так, ну, цим. Значить, дивіться, тепер я вам розкажу за саму фірму, що вона собою представляє, у них не тільки сірка, у них дуже багато хімічних там других елементів, да, добрив. От, там що завгодно, я вам зараз дам координати і все. І ще вас акцентую на тому, що вони відправляють і Укрпоштою. Крім, коротше, тільки сипучі, бо Укрпошта не бере, ну, що на розлив, там отакі, коротше, жидкості не можна відправляти Укрпоштою. От, а все остальне, навіть вони можуть відправити Укрпоштою, новою поштою відправляють. У цієї фірми це ПП Система Оптимум, ну, фірма. Значить, у них є договор з новою поштою. От, і вони, допустим, якщо в місто, то той мішок, якщо я ж у селі живу, да, я вам показав, скільки мені коштувала доставка. Хто живе, проживає в місті, значить, доставка у них 165 гривень за 25-кілограмовий отой мішок. Так що майте на увазі. 165 гривень. У них є просто договор з новою поштою, і вони ніякі там упаковки, ото все, вони самі ото в мішок укидають, ото в той, що я вам показав з білого, да, витягнув. Свій мішок зав'язали, оформили в кабінеті і привезли. Тобто, навіть цим підкупає, ну, якби забота про нас, покупців. Є у них іще і це, ну, доставка до 165 село плюс 25 десь гривнів, плюс-мінус. Ну, мені ось там плюс 22 гривні, допустим, да, бо, ну, я в селі живу. О, оце так. Значить, у них не тільки це є, є нітроамофоска, допустим. Замітю, безхлорна. Бо всі ж знаєте, о, нітроамофоска, нітроамофоска, тільки не всі знають, що там вміст хлора хороший такий є у нітроамофоски, да, що не дуже гарно для наших овочів, ягід і все остальне, взагалі городини. Не дуже це хорошо. А в них вже є там і безхлорна нітроамофоска. Тобто ви запитуєте, що вам треба, хочете, вони вам, ну, прайс вишлють там на Viber чи як там, що. Значить, фірма знаходиться Пасіки Зубрицькі, це Львівська область. От. Оттуда вони висилали. Ну, і мені, і Олександру висилали. Значить, там менеджер є Івана Ярема. От. Я диктую номер телефона. І я цей телефон закріплю у себе, як зазвичай, під відео. Значить, 097 458 61 16. Ще раз. Іванна. Набираєте цю дівчину чи жіночку, набираєте 097 458 61 16. І замовляєте. В них взагалі там указано було, що отправка, вони відправляють від 100 кілограм, ну, короче, чи це, від 50, 50 тонна. Ну, вони йдуть на зустріч нам же ж, споживачам, і можна договоритися, вони відправляють оце один мішок. Мені відправили, Олександру відправили, зразу Олександру відправили. Це не то, що я тут блогер, да, я тут розніс оце вам усе. Зразу відправили Олександру на Житомирщину. Він мені позвонив, сказав, що отак і отак, 21 гривня. Кажу, не може такого бути. Каже, зайди і взнай. Я зразу ж набрав, кажу, так і так, ось тільки що людині ви відправили, да, відправили. Кажу, а мені можете відправити? Без питань, відправимо і вам. Ну і хорошо, думаю, я все так розузнав. Так що винуватцем розголосу цього, да, причетні не тільки Геннадій Григорович, а причетний Олександр Блощицький. Так що усі ваші негативні і позитивні коментарі, це дякуючи Олександру Блощицькому, да, ну і мені за розголос цієї таємниці, да, з такими, ну, цінами. Ну, одним словом, накрився наш бізнес. Мали купити мішок, поділити по кілограму і продати по 40 гривень. Да, все одно ж би менше там, воно, ви бачили, я вам ціни показав у самому началі. Ну, а ми опять очередний раз накрили бізнес, короче, свій. Не наварилися, ну і ладно. Так що на цьому все. Да, вірю, що довго. Ну, як можу. <clears throat> Я думаю, що для вас буде це корисно. Якби корисне це відео. Хто заботиться про свій сад, свою землю на городі, за свій виноградник. На сьогодні 532 гривні це просто не про що. Бо за один похід до магазину ми значно більше витрачаємо. А це 25 кілограм високоякісної сірки гранульованої. Так що якось оце так. Дякуємо ПП Система Оптимум за те, що пішли на зустріч нам, виноградарям, садівникам, і відправляють один мішок. Хоча вони у них на сайті написано, що вони відправляють. До речі, якщо два мішка цей, то два місця буде. Тобто Вони не пакують в один, тому що, понятно, да, 50 кілограм таскать, а на пошті теж є же ж і дівчатка, і, знаєте, робітники. 50 кілограм теж не кожен потягне. І це все, то все воно йде двома місцями. А один мішок, воно, я вам показав, 165 гривень в місто, 185 село. От і все. Ну і вся радість. І мені приходило значно дорожче, набагато. Ну, якщо мені, я ж вам показував за вапно, да, вапно дуже високоякісне у Марини із Чернівців, там, да, з Чернівецької області. Дуже всі, хто вже брав, усі мені тільки спасибо сказали. Ну, бачите, ото відправка, звісно, да, новою поштою, вапно 200, відправка 250, 10 кілограм. Ну, бачите, а тут якби фірма договор заключила з новою поштою і, пожалуйста, вам 25 кілограм і всього-навсього 165 гривень. Вот так от. На цьому все. Думаю, корисна для вас інформація. На все добре. До наступних відео.